Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ми пробували з вами круасан зі смаком чорниці. Я думаю, чому би не попробувати нам тепер круасан Агрола від тої самої марки зі смаком тірамісу. Тому давайте що, попробуємо від 0 до 10 і скажемо, як тепер нам зі смаком тірамісу. Мене радує, що тепер круасани почали вже якісь нові, якісь, не ті самі, знаєте, стандартні малина, абрикос, давати полуниця, шоколад, а тепер вже якісь тірамісу, чорниця, це вже щось реально нове. Тому давайте зацінимо, подивимося, які вони на смак. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так. Круасан з начинкою зі смаком. Круасан з начинкою зі смаком тірамісу. Су, су. Давайте їсти, йоу. Давайте їсти. Бо треба, час настав. Поїхали. Так. Сухе тісто давайте спочатку, ну. Ммм. Уже приємно. Ммм. З тірамісу краще. О, тут 9. Тут навіть тісто смачніше. А ну, начинка. Начинка. Ну, прям на 8, та, таке. З чаєм смачніше. Я зробив чай. З попереднього ролика про чорницю зробив чай. А він ще, хоч уже чай трохи остив, але він все одно язик ще пече, та дивно. Ну, думаю, дев'ятка також. Чисто, що новинка, я поставлю 9. Не було би новинки, дев'ятки би не було. Хм. Вау, смачно.
О, останній кусок. Ну, тісто таке, 7 балів. А от з чаєм 8. Все, ми доїли. Чай вип'ю після відео. На цьому все, дружні. Такий був круасанчик. Ех. Мені сподобалось, в принципі, загалом. Тортом чути трохи таким з кремом, таким більше, ніж тирамісу самим. Просто відчув якийсь крем. Так що я спробую всі смаки в цей агроли. Ми з вами прореагуємо всі смаки цих круасанів на відео, коли буде можливість. Так. А на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Радий був вас вітати на своєму каналі. Не забувайте залишати якийсь позитивний відгук, негативно не треба, бо негативний я у корзину переміщаю. Щоб не <laughs> знаєте, лишнє місце у коментарях не забивав своїм негативом, а тільки аби в мене були позитивні коментарі. Все. На цьому все. Всім удачі, всім пока. Бувайте, дружні. Йоу!